Не вистачає голосів для кворуму – не проблема, їх можна дописати. Історія про схему, за якою сільрада Требухова відібрала у жителів понад півсотні земельних ділянок, а також про те, хто нажився на цих гектарах, дивіться у матеріалі «Стоп корупції». Жителі маленького села Требухів щодня живуть у страху. Кажуть, у них хочуть забрати останнє, що у них є, розповідає Ніна Трохимівна. Торік на земельній ділянці, де вона господарювала зо два десятки років, з'явилися нові власники. І не просто так з'явились, а з погрозами.
Дійшло до того, що вони приїжджали до мене додому, там були й погрози, оці нові, нові власники. А слухайте, по оцих діляночках, які запахані, на яких посаджено вже все, посіяно все, гулять отак машинами. Отак просто, ну, їздить, щоб заїжджувати.
Історія бере початок з минулого року, коли місцеві жителі викрили сільраду на махінаціях. Секретар, кажуть, дописував неіснуючі голоси, коли навіть не було кворуму. Таким способом, кажуть, були переписані земельні ділянки в урочище Одинцове на інших власників, незважаючи на те, що в селян були акти на приватизовану землю.
Були випадки, що дописували навіть три голоси. Наприклад, проголосувало 14 за, зазнято все на відеокамеру, всі касети збережені, все є, я нічого не затираю. Приходимо в сільську раду, беремо протокол засідання сесії, копію, беремо всі рішення сесії. В протоколі засідання сесії написано: за проголосувало 18.
Історія наполохала місцевих мешканців. Активні з них вирішили уточнити. Акти ніхто не відміняв. Земельні ділянки у постійному користуванні ще з 99-го року.
На другий же день заставила всіх людей поїхати в архів, а в справочках написано «у постійне користування». То вибачте, чи ти не знала, чи про це не знали наші керівники. Усі про це знали.
Нинішній сільський голова Віталій Куць скаржиться. Секретар минулого скликання зник разом з головою, а помічників та заступників немає, та й самого землевпорядника. Віталій Володимирович надає нам рішення сесій. З ним ми перевіряємо ці рішення.
Ці документи, протокол земельної комісії якимсь чином зникли із сільської ради. Питання треба ставити до правоохоронних органів, де ж вони ділися.
А як? Це ж всі дорослі люди, як можна так пояснити, що ноги виросли в протоколі?
Ну, хтось, певно, в цьому зацікавлений, що якась інформація є така, щоб не показувати стороннім.
На звернення, бідкаються селяни, в міністерствах та правоохоронних органах реагують мляво. Заяви про явний злочин розглянули як звичайне звернення громадян і тому передали його в міліцію. В Требухові нікого з селян не допитують.
Я знаю, що є ці кримінальні провадження. Постійно ці люди приходили на прийом, вони вивчалися ці провадження, надавались процесуальними керівниками вказівки у цих провадженнях, заслуховувались на оперативних нарадах у керівництва прокуратури. Тобто вони розслідуються, є ці провадження.
Воно лежить, дві бумажечки, моя заява, мої матеріали і все. Один раз мені вдалося настояти на тому, щоб мене допитали як заявника хоча б. Один раз. Все, більше нічого не робить. Ми пішли в прокуратуру місцеву. Прокуратура місцева повідомили нам, що ми займатися цим не будемо.
Ми вирішили знайти колишнього сільського голову Васильєва Володимира Анатолійовича, за керівництва якого і відбувалися вищезгадані події. Навідуємося до його дому. Самого господаря на місці не було. Лише по телефону пояснює, зустрінеться згодом. Точний час не називає.
Я кажу, мене вже перевіряли і УБ, УБОП, УСБУ і всі прочі по цих питаннях.
Ви готові з нами зустрітися? Якщо давайте домовлятися. Давайте домовлятися тоді.
Зустрінемося.
Давайте на завтра домовлятися.
Ну, давайте.
На котру йде? Утім, Володимир Анатолійович не відповідає на наступні дзвінки, та й вдома нам не відчиняють, навіть при повторному візиті. Тим часом нам вдалося дізнатися, що ділянки в Требухові користуються популярністю в оголошеннях. Близькість до Києва, транспортна розв'язка та й сама місцина гарна. Ділянка площею до 10-12 соток в оголошеннях коштує близько 80 тисяч гривень.
Трошки розберемося якби зі своєю роботою, ну, по наповненню штату сільської ради і приступимо <laughs> до роботи. Ми хочемо також зацікавлені у наведенні порядку і прозорості ведення видачі земельних ділянок.
Доки точаться баталії за ділянки в урочищі, люди навіть побоюються сюди йти, обробляти землю. Тому деякі ділянки вже заросли, поки інші готуються на продаж. Стоп корупції обіцяє стежити за вирішенням ситуації в Требухові.